Вітаємо, друзі! У нас досить широке поповнення новинок у категорії сигнали. Обов'язково додивіться це відео до кінця, зможете не тільки побачити, а й почути новинки. Тут у нас присутні пневматичні та електромагнітні сигнали. Пневматичні працюють за допомогою стиснутого повітря, який проходить через мембрану чи резонатор та створює коливання і звук. Електромагнітні працюють за допомогою магніту, що притягує пластину та також створює коливання і звук. Почнемо з пневматичних сигналів. Модель К А чотирнадцять нуль п'ять. Живлення дванадцять вольт, дві частоти п'ятсот тридцять та шістсот вісімдесят герц. Гучність від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти дев'яти децибел. Сила струму до двадцяти ампер. Підключення через реле. Його звук. Наступна модель К А чотирнадцять п'ятдесят п'ять. Живлення дванадцять вольт, частота п'ятсот тридцять шістсот вісімдесят герц, гучність від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти дев'яти децибел, сила струму до двадцяти ампер. Підключення через реле, його звук. Модель К А чотирнадцять двадцять чотири червоного кольору. Живлення двадцять чотири вольти, сила струму до десяти ампер. Його звук. Модель К А чотирнадцять десять чорного кольору. Живлення дванадцять вольт, сила струму до двадцяти ампер. Його звук. Модель К А тринадцять сорок в формі дудки. Довжина чотириста двадцять міліметрів. Живлення дванадцять вольт, частота шістсот вісімдесят герц, гучність від ста п'яти до ста вісімнадцяти децибел, сила струму до двадцяти ампер. Комплектація: сигнал, компресор, реле та кріплення. Його звук. Модель К А тринадцять тридцять, форма дудка, довжина триста тридцять міліметрів. Живлення дванадцять вольт, частота шістсот вісімдесят герц, гучність від ста п'яти до ста вісімнадцяти децибел, сила струму до двадцяти ампер, комплектація, сигнал, компресор, реле та кріплення. Його звук. Модель К двадцять два тридцять вісім, дві дудки. Живлення дванадцять двадцять чотири вольти, робочий тиск від нуль трьох до одного мегапаскаля. Гучність від ста п'яти до ста вісімнадцяти децибел, сила струму до чотирьох ампер. Комплектація дві дудки з клапаном та кріплення. Його звук. Щодо компресорів в новинках такі моделі К А чотирнадцять дванадцять. Живлення від дванадцяти вольт, сила струму до двадцяти ампер. Та К А чотирнадцять чотирнадцять. Живлення двадцять чотири вольти, сила струму до десяти ампер, підключається до бортової мережі через реле.